Уявіть істоту, яка живе неймовірно довго і при цьому ніколи не хворіє на рак. Це не фантастика, а реальність, і мова йде про кажанів. Ці дивовижні тварини живуть до 35 років, що приблизно дорівнює 180 людським рокам. І що найважливіше, рак їм не загрожує, усе завдяки їхнім унікальним генетичним та імунним захисним механізмам. Наприклад, у кажанів, як і у нас, є ген p53, який пригнічує пухлини, але у них він працює набагато активніше, ефективно знищуючи ракові клітини. Крім того, у цих тварин активно діє фермент теломераза. Він підтримує поділ клітин та регенерацію тканин. Це допомагає кажаням уникати старіння та швидко відновлюватися після пошкоджень. А ще їхня імунна система надзвичайно ефективна у боротьбі з вірусами. Вивчення кажанів може відкрити нові горизонти для вдосконалення лікування раку у людей. Секрети довголіття та стійкості до хвороб шукають і у інших ссавців-довгожителів. Як ви вважаєте, який із цих унікальних механізмів кажанів є найперспективнішим для розробки нових ліків від раку?